Сьогодні, дев'ятого грудня, до міста Труро на святкування Дня Святого Миколая «Святий Миколай іде, Різдво веде» завітала трупа українського театру з міста Галіфакс, Нова Скошія.
Як закінчили, просто за нею повільно.
Труппа привезла відривок вистави «Віфлеємська ніч» в більш сучасній адаптованій версії, розповідає актор Костянтин Костюк.
Ми привезли сюди більш адаптовану версію, більш спрогресовану, з доповненнями і з більшими, більшою кількістю імпровізацій. Кожна наша вистава, вона дуже не схожа одна на іншу, але це зазвичай дуже цікаво, дуже весело і зазвичай дуже драматично, коли ми граємо відповідно такі цікаві п'єси, які призначені до свят, як Різдво.
Христос ся рождає! Славімо Його!
В сучасній адаптації герої стародавньої біблейської історії постали в нових формах.
Курки зваримо, бульйон буде, поїмо.
Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Тут не підмила, і тут теж грязно. Ну що це таке?
Актори дуже ретельно готувались до вистави. Вчили нові пісні, підібрали цікаві костюми та привезли гарний настрій, розповідає акторка Марина Горобець.
Ми дуже щільно готувалися, ми знайшли такі гарні костюми, ми вивчили багато тексту, багато нових цікавих пісень. Ми сподіваємося, що все вам сподобається і ми зможемо подарувати такий гарний новорічний настрій для наших українців та для канадців, які сьогодні прийшли на цей чудовий захід. Колектив в нас дуже унікальний. Зібрались українці з різних куточків України, які тут вже живуть, деякі живуть рік, деякі півроку, деякі десять років. І ми дуже багато часу проводимо разом, репетируємо, шукаємо нові якісь мотиви українські, нові мелодії, нові костюми та нові ідеї. Тому колектив дуже різноманітний, від маленького до дуже великого, <laughs> тому дуже класний колектив. Для мене це частинка дому. Я дуже сумую за Україною, як і всі ми, і тому, коли ми збираємось разом, я просто себе відчуваю, як я вдома, з друзями або з родиною. Тобто це частинка родини.
На свято завітало багато українських діточок з батьками в надії зустріти свято та отримати подарунки від Святого Миколая.
Сподіваюся, що наша вистава сподобається дуже діткам, а також їхнім батькам. І всі вони чекають на свято Різдва, на подарунки, на диво. І ми дуже будемо намагатися вразити наших діток.
Накривайте столи, та все ж килимами. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.